Розпочинаємо нашу роботу. Відповідно до частини 4 статті 54 Регламенту роботи Сумської міської ради 8 скликання, у разі невикористання електронної системи для обрання лічильної комісії підрахунок голосів при голосуванні здійснюється відділом з організації діяльності Ради. Прошу здійснити реєстрацію депутатів.
Сагач. Баранов. Васюнін.
Присутній.
Вегера. Гробова. Жарішнелов. Домінас.
Есть.
Яговець. Зименко.
Є, Григорівна, але зв'язок дуже поганий.
Кубрак. Добре. Кубрак. Левченко. Липова. Шилов.
Есть.
Кальченко. Кобзар.
Єсть.
Галаєв Рустам.
Есть.
Дмитренко Сергій.
Дмитренко присутній, Кальченко теж, зв'язок поганий.
Зеленський Максим. Куц Владислав. Лазарєв Єфрем. Резнік Олег. Акперов Вадим.
Тут на місці.
Босенко Інна.
На місці.
Губська Ірина.
Есть.
Таріка Валерій.
Я.
Касяненко Євген.
Присутній.
Нагорна Марина.
Есть.
Володимир. Кисіль Олександр. Дяденко Ірина.
Присутня.
Купрейчик Ірина. Перепека Ігор.
Я.
Гризодуб Геннадій. Жиленко Віталій.
Присутній.
Жиленко Юрій.
Присутній.
Зюзь Євген.
Присутній.
Корольов Олександр.
Присутній.
Соколов Олександр.
Присутній.
Тихенко Костянтин.
Галаєв Расул.
Присутній.
Перепека Юрій. Хандурін Дмитро.
Тихенко присутній.
І Дяговець присутня, Надія Григорівна.
Дякую.
І Левченко також присутній.
Дякую.
Вегера присутній.
Хто?
Вігера.
Вегера.
Дякую. 26.
Для участі у засіданні 64-ї позачергової сесії Сумської міської ради зареєструвалось 26 депутатів. Сесія правомочна і оголошується відкритою. Відповідно до частини 2 статті 19 Регламенту роботи Сумської міської ради 8 скликання, чи є повідомлення від депутатів щодо неможливості брати участь у сесії. Кисіль ЗСУ, Резнік ЗСУ, Чепик ЗСУ. Для забезпечення роботи пленарного засідання нам необхідно утворити робочі органи. Відповідно до частини 2 статті 54 лічильна комісія здійснює підрахунок голосів при прийнятті рішень Радою відкритим голосуванням шляхом опитування членів лічильної комісії депутатів. Є пропозиція організаційні питання утворення лічильної комісії і затвердження регламенту роботи затвердити одним голосуванням. Заперечень немає. Пропоную обрати лічильну комісію у складі керівників фракцій і груп. ВО «Батьківщина».
Сагача нема.
Сагача нема. Шилов Володимир Олександрович.
Да.
Голова комісії. Не заперечуєте?
Ні.
Слуга народу Кальченко Ігор Володимирович. Під'єднаний.
Під'єднаний.
Європейська солідарність Акперов Вадим Вагіфович. Сила і честь Дяденко Ірина Олегівна, секретар комісії. Група Суми Перепека Ігор Олександрович. Заперечень нема? Технічні процедури голосування забезпечито відділу з організації діяльності Ради.
Нема.
Регламент розгляду питань на пленарному засіданні міської ради визначений відповідно до статті 45 Регламенту роботи Сумської міської ради 8 скликання. Хто за те, щоб затвердити склад лічильної комісії і регламент роботи сесії? Прошу визначитись голосуванням.
Сагач Анатолій. Баранов Андрій. Васюнін Дмитро.
За.
Вігера Олександр.
За.
Гробова Вікторія. Жерішнелов Олександр. Домінас Валентина. Дяговець Олена.
За.
Зименко Олександр. Кубрак Оксана.
За.
Левченко Олег.
За.
Липова Світлана. Шилов Володимир.
За.
Кальченко Ігор.
Кобзар Артем.
За.
Галаєв Рустам.
За.
А вечером закрывать. Чтоб
Дмитренко Сергій.
За.
Зеленський Максим. Куц Владислав. Лазарів Єфрем.
За.
Резнік Олег. Акперов Вадим.
За.
Босенко Інна.
За.
Гірська Ірина.
За.
Заїка Валерій.
За.
Касяненко Євген.
За.
Нагорна Марина.
За.
Дяденко Ірина.
За.
Перепека Ігор.
За.
Гризодуб Геннадій.
За.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь Євген.
За.
Корольов Олександр.
За.
Соколов Олександр.
За.
Тихенко Костянтин.
За.
Галаєв Расул.
За.
Гандурін Дмитро.
За.
Надія Григорівна Баранов за.
30.
30 за. Лічильну комісію утворено. Регламент роботи сесії затверджено. Відповідно до частини 2 статті 38 Регламенту роботи Сумської міської ради 8 скликання, функції секретаріату та редакційної комісії на сесії міської ради здійснює відділ з організації діяльності Ради Сумської міської ради. Щодо порядку денного. Так, питання про надання згоди на прийняття в дар комунальної власності Сумської міської територіальної громади майна товариства з обмеженою відповідальністю Суми Теплоенерго згідно з додатком. Так, це питання. Ще будуть питання до порядку денного?
Приймаємо за основу і додаємо питання, чи одразу все в цілому затвердимо.
Ірина Олеговна.
Так, у мене є питання, яке я прошу внести до порядку денного. Ми в грудні, шановні колеги, приймали з вами рішення про започаткування відзнаки, почесної відзнаки подяка Сумської міської ради для міжнародних наших і внутрішніх партнерів, які допомагають нам вижити у ці складні часи. І зараз от було звернення до секретаря міської ради від голів фракцій, підтримано головами фракцій, і ми просимо внести на відзначення почесної відзнаки гуманітарну місію «Проліска», благодійний фонд «Право на захист», неурядову організацію «Астет», «Карітас Суми», World World Central Kitchen і Global Empowerment Mission. Це ті організації, які працювали з нами на прильотах, забезпечували їжею, забезпечували наборами для відновлення, закриття контурів, забезпечували фінансовою допомогою наших жителів громади, які постраждали внаслідок збройної агресії. І зараз дуже прошу внести це в порядок денний. Ми і так чуть затрималися за підсумками 2024 року нашої спільної роботи, висловити їм нашу подяку. Подяку від усієї громади, а отже, за дорученням громади від Сумської міської ради.
Так, Ірина Олегівна, повністю підтримую я і думаю, повністю весь депутатський корпус, тому що розуміємо, що дуже важливу роботу вони робили, вони постійно були на прильотах, допомагали там, де вилітали вікна, з харчуванням допомагали. Так що дуже їм дякуємо і 100% вважаю, що треба подякувати благодійним організаціям, які приймали в цьому участь. І сподіваємося, що в 2025 році також вони будуть поруч з нами.
Сподіваємося, що у 2025 році вони будуть поруч з нами і на відновленні працювати. І хочу сказати, що загальна вартість цієї допомоги варіюється між 35 і 40 мільйонами гривень. Це, що нам вони допомогли на прильотах і допомогли громаді. Дуже дякую.
Шановні депутати, ніхто не заперечує? Ні. Ігор Олександрович, ви казали ще питання. У нас є ще питання по Леська, рішення суду, яке також ми обов'язково включаємо.
А, да, прошу вибачення.
Так, і Ігор Олександрович, якщо можна, зараз юристи хай
Прошу винести цей проєкт рішення і внести його в порядок денний. По Влеську треба його проголосувати, бо я так розумію, що у нас є деякі проблеми з цього питання.
Артем Миколайович,
Да, слухаю вас.
вітаю, вітаю, колеги. І ще буде пропозиція до даного проекту рішення. Я не знаю, відділ рад вже розіслав її депутатам, так чи ні. Якщо ні, прошу відділ рад надати депутатам пропозицію мою щодо даного проекту рішення.
По суті, будь ласка, пропозицію. Дмитро, по суті пропозицію свою скажіть.
Скажіть, так а ми вже формуємо порядок денний, просто я тільки-тільки підключився.
Да. Формуємо порядок.
Там пропозиція, що додати до проекту рішення, там декілька абзаців стосовно, що дане рішення, ну, я вважаю, що воно є не зовсім законним, тому що даний Дана особа, в бік якої буде ухвалюватися дане рішення, вона була визнана вже в кримінальному провадженні винною за самовільну забудову та заняття земельної ділянки, але у нас є рішення суду, Сумського адміністративного суду, яке я також вважаю, що воно є не зовсім обґрунтованим, але ми позбавлені, як депутати, позбавлені, як сторони, як виявилось в даному процесі, ми позбавлені можливості щодо оскарження даного судового рішення, тому в мене є пропозиція, що дану інформацію також відобразити в рішенні Сумської міської ради, що на виконання рішення Сумського адміністративного суду дане рішення щодо передачі в оренду, воно буде розглянуто депутатами на сесії, але є така пропозиція відобразити, що була кримінальна справа, було винесено вирок по даній кримінальній справі, і щоб ця інформація вона відображалась в даному рішенні. Якщо, колеги, ви підтримуєте, я думаю, це буде непогано.
Ніхто не заперечує, шановні депутати? Так.
Ще проекти рішень.
Ще є проекти рішень?
Артем Миколайович, вчора кворуму не хватило, наверное, людей.
Так, Віталій.
Не будемо ставити питання те, що вчора не пройшло.
Ні, не будемо.
Вас не було, Віталій Миколайович, є певні зміни, скажімо так. Ми
Порозуміння знайшли чи що?
починаємо знаходити.
Так може проголосуємо?
За основу і в цілому порядок денний.
Віталій Миколайович, ви обережно, бо я хвилююсь, тільки заспокоївся, що назад повернули Артема Миколайовича, бо такі рішення, бачите, до чого призводять, то давайте. Тим більше, що є позитивні новини, я потім після сесії можу доповісти. Сьогодні була планова бюджетна комісія, і де ми ще раз проговорили і висловили нашу думку стосовно прав Сумської міської ради. Плюс отримали роз'яснення від Міністерства фінансів, я робив депутатський запит особисто від себе. І це все сьогодні було доведено ще раз до начальника Сумської міської військової адміністрації та також передана ця інформація керівнику казначейства. Наскільки я знаю, то є певні позитивні зрушення. До кінця дня подивимося, і я обов'язково проінформую. Дякую.
Колеги, вибачаюсь ще, якщо можна, Артем Миколайович, стосовно своєї пропозиції, я трошки надав інформацію невірно, щоб мені потім не сказали, що я оклеветав особу. Вона не була визнана винною, особа була, тобто кримінальна справа була закрита по строкам щодо притягнення. Тому це так, щоб я публічно оголосив, щоб потім на мене не були теж якісь там санкції накладені. Що це я уточнення щодо свого проекту рішення до питання стосовно Влеска.
Та ні, вже 40 тисяч сняли.
Можна коротко я поясню?
Так.
Все ви правильно сказали. <clears throat> Вона була визнана винною, але <clears throat> не притягнута до кримінальної відповідальності у зв'язку з закінченням сроків давності. Це є нереабілітуюча обставина, і особа вважається такою, що притягалася до кримінальної відповідальності. Дякую.
Юрій Миколаївич, ну я саме уточнив, що санкцій, я так зрозумів, не було накладені ніяких, а була закрита у зв'язку зі строками.
Правильно, не було санкцій у зв'язку з закінченням сроків давності, притягнення за цією статтею, але особа визнана винною.
Тобто правопорушення було встановлено компетентними органами, але у зв'язку зі строками не були накладені санкції.
Да.
Дякую теж за уточнення.
Зверніть увагу, текст пропозиції надійшов зараз на WhatsApp.
Пропоную прийняти порядок денний за основу з трьох питань і в цілому.
І в цілому.
Голосуємо.
Баранов Андрій.
Баранов за.
Дякую. Васюнін Дмитро.
За.
Гера Олександр.
За.
Гробова Вікторія. Джарішнилов Олександр. Домінас Валентина.
За.
Тягалець Олена.
За.
Зименко Олександр.
За.
Кубрак Оксана.
Кубрак за.
Левченко Олег.
За.
Липова Світлана. Шилов Володимир.
За.
Кальченко Ігор.
За.
Кобзар Артем.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко Сергій.
Дмитренко за.
Зеленський Максим. Куц Владислав. Лазарєв Єфрем.
За.
Акперов Вадим.
За.
Босенко Інна.
За.
Губська Ірина.
За.
Заїка Валерій.
За.
Касяненко Євген.
За.
Нагорна Марина.
За.
Дяденко Ірина.
За.
Перепека Ігор.
За.
Гризодуб Геннадій.
За.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюсь Євген.
За.
Корольов Олександр. Соколов Олександр.
За.
Тихенко Костянтин.
За.
Галаєв Расул.
За.
Хандурін Дмитро.
За.
30 за.
30 за. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Розглядаємо питання. Про надання згоди на прийняття в дар у комунальну власність Сумської міської територіальної громади майна від товариства з обмеженою відповідальністю Суми Теплоенерго згідно додатку.
Доповідь потрібна?
Доповідати буде хто-то чи голосуємо одразу?
Голосуємо.
Голосуємо.
Ні, є заява про наявність конфлікту інтересу у Дмитра Васюніна.
Дякую, Надія Григорівна. Шановні колеги, вбачаю ознаки конфлікту інтересів в разі прийняття участі в голосуванні по даному питанню. Тому, відповідно, заяву про конфлікт інтересів подав до відділу рад, участі в голосуванні приймати не буду. Дякую.
Голосуємо.
Баранов Андрій,
Баранов за.
Вегера Олександр,
За.
Домінас Валентина,
Точку за.
Дяговець Олена, Зименко Олександр,
За.
За.
Кубрак Оксана,
Кубрак за.
Левченко Олег,
За.
Липова Світлана, Шилов Володимир,
За.
Кальченко Ігор,
За.
Кобзар Артем, Галаєв Рустам,
За.
За.
Дмитренко Сергій,
За.
Зеленський Максим,
Я на місці.
Куц Владислав, Лазарєв Єфрем,
За.
Акперов Вадим, Босенко Інна,
За.
Губська Ірина,
За.
Акперов за також, я вибачаюсь, не було зв'язку.
Заїка Валерій, Касяненко, дякую, Касяненко Євген,
За. Касяненко Євген за.
Нагорна Марина,
За.
Дяденко Ірина,
Дяденко за.
Перепека Ігор,
За.
Гризодуб Геннадій,
За.
Жиленко Віталій,
За.
Жиленко Юрій,
За.
Дзюзь Євген,
За.
Корольов Олександр,
За.
Соколов Олександр,
За.
Тихенко Костянтин,
За.
Галаєв Расул,
За.
Хандурін Дмитро.
За.
30.
30 за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про відзначання почесною відзнакою подяка Сумської міської ради.
Баранов Андрій.
Баранов за.
Васюнін Дмитро.
За. За.
Легера Олександр.
За.
Домінас Валентина.
За.
Дяговець Олена. Зименко Олександр. Кубрак Оксана.
Кубрак за.
Левченко Олег.
Я вибачаюсь, то це саме перебої були зі зв'язком. Це у нас яке питання?
Відзнака, то що Ірина Олегівна.
Да, за, за.
Липова
Липова теж за.
Шилов Володимир.
За.
Кальченко Ігор.
За.
Кобзар Артем.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко Сергій.
За.
Зеленський Максим. Куц Владислав. Лазарів Єфрем.
За.
Акперов Вадим.
За.
Босенко Інна.
За.
Губська Ірина.
За.
Заїка Валерій.
За.
Васяненко Євген.
За.
Нагорна Марина.
За.
Дяденко Ірина.
За.
Перепека Ігор. Гризодуб, Гризодуб Геннадій.
За, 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 за. За.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь Євген.
За.
Корольов Олександр.
За.
Соколов Олександр.
За.
Тихенко Костянтин.
За.
Галаєв Расул.
За.
Хандурін Дмитро.
За.
30.
30 за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про надання в оренду земельної ділянки Влеську Віталію Володимировича за адресою місто Суми, проїзд Гайовий БН, площею 0,2 га. Голосуємо.
Голосуємо. Баранов Андрій.
Я вибачаюсь, а щодо пропозиції, вона включена чи ні?
Да, ми ж її одразу включили. Ми ж коли включали, да, з пропозицією.
Та ми ж не голосували за неї.
За неї голосувати не треба. Разом з пропозицією проект рішення.
Добре.
Враховуємо пропозицію.
Ми ж і одразу при формуванні, да. Ніхто ж
Ні, просто ви не зачитали, що ви з врахуванням пропозиції. Я
Давайте з урахуванням пропозиції депутата Хандурина. В цілому.
Баранов Андрій. Васюнін Дмитро. Вегера Олександр. Домінас Валентина.
За.
Дяговець Олена. Зименко Олександр. Кубрак Оксана.
Кубрак за.
Левченко Олег. Липова Світлана. Шилов Володимир.
За.
Кальченко Ігор.
За.
Кобзар Артем.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко Сергій.
За.
Зеленський Максим. Куц Владислав. Лазарів Єфрем.
За.
Акперов Вадим.
Акперов за.
Босенко Інна.
За.
Губська Ірина.
За.
Заїка Валерій.
За.
Касяненко Євген.
За.
Нагорна Марина.
За.
Дяденко Ірина.
За.
Перепека Ігор.
За.
Гризодуб Геннадій.
За.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь Євген.
За.
Корольов Олександр.
За.
Соколов Олександр.
За.
Галаєв Расул.
Надія Григорівна, Тихенко пропустили. За.
Дякую. Дякую, вибачте. Галаєв Расул. Хандурин Дмитро.
За.
Надія Григорівна, зв'язок пропадав, Васюнін за. Додайте, будь ласка.
Дякую. 16, 17, 18, 20, 25 за.
25 за. Рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного розглянуто. 64-та позачергова сесія оголошую закритою. Всім дякую. Тихого дня, ночей.
Дякую.
Дякую за роботу. Дякую.
Надія Григорівна, ви ще тут?